Привіт! Ти дивишся несерйозну розмову. Шоу, де люди різних професій розповідають коміку про свою роботу. Приємного перегляду. Мене звати Ната Романько, я актриса озвучення і дубляжу, мені 41 рік.
А тепер можеш сказати це по-кіношному?
Мене звати Ната Романько, я актриса озвучення і дубляжу, мені 41 рік.
Пісня. Як часто тебе просять сказати щось по-кіношному?
Це один із тих моментів, які я підготувала, що мене бісить.
Угу. Можеш розказати уже зараз?
Ну, це не дуже часто відбувається насправді, але інколи буває, і це трохи бісить.
Угу.
Ну, особливо, коли там запитують, а де я тебе міг чи могла чути? Ну, ти кажеш там, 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 там. І далі відбувається щось типу, реально? Ти дублюєш Зуму із «Щенячого патруля»? А як? А поговори! <laughs> Ну, типу так.
Блін, а ти от зараз розмовляєш, це твій натуральний голос.
Так. Ні, ну,
Розповіси, будь ласка, щоб всі глядачі приблизно розуміли твій обсяг досвіду. Що ти озвучувала? Ну давай, щоб всім було понятно, максимально популярне, що ти озвучувала, якихось в кіно, актрис і так далі.
озвучення і дубляж – це два різні процеси.
Зрозумів, вибачте. <laughs> До цього ми ще повернемося, у мене є такі питання.
О, клас. Тому що люди часто це плутають. І ну, з такого найсвіжішого, буквально от кілька днів тому у прокат вийшов «Аргайл», фільм в кінотеатрах, і там у мене головна героїня, яка бігає з котиком, Брайс Даллас, це моя.
Угу. Прикольно.
А перед цим був Наполеон, наприклад, Джозефіна теж моя. Не та, яка просто...
<laughs> Не та, яка була кілька випусків тому.
Так.
Ага, я зрозумів. Перечисли у цих акторок, яких ти мені називала. Я так розумію, тебе за тобою Скарлет Йохансон, Галь Гадот. Хто ще?
Кіра Найтлі, Ванесса Кірбі.
Ага. Угу.
Та багато. <laughs> Я так всіх не згадаю. Ну, їх реально багато.
Ви взагалі викупаєте, що за людина сидить переді мною? Скарлет Йохансон, ну тільки голос. <laughs> І Галь Гадот, і взагалі всі ці жінки разом взяті. Поняв, круто. Ну і давай одразу зазначимо, що ти і кіно дублюєш, реклами, все що завгодно.
Реклами, мультики, кіно, озвучка, дубляж, якісь там...
Скільки ти років цим займаєшся?
Ну, виходить, першу свою рекламу я озвучила, коли мені було 17 на першому курсі. І, ну так, як я вже сказала, мені 41, от десь вже багато.
О, це багато. <laughs> Блін, це дуже круто, дуже круто. Отже, отаке я хотів спитати. От ти коли перейшла на свій оцей кіношний голос, він ніби і схожий, але він все одно якось звучить по-іншому. От що ти можеш якось пояснити, що ти робиш, типу, зі своїм голосом, щоб він звучав отак от? Це можна якось на словах пояснити, що ти робиш зі своїм голосом?
Так, зазвичай це досягається вправами, які Які роблять або вокалісти, або актори. Це коли ти розвиваєш свій діапазон і працюєш в різних регістрах, і тоді твій тембр стає більш ширшим. Ну, так як вокалісти, наприклад, беруть там скільки октав беруть, і ти так само можеш якби розширювати свій діапазон, працювати в нижньому регістрі, ну або десь в верхньому.
<laughs> О, прикольно, так. Наступне питання. Всіх людей дратує їх голос на записі.
Мене міня.
Як ти це вивозиш? <laughs>
<laughs> Я люблю свій голос, я люблю свою професію.
Ну, у тебе реально класний голос, ну слухай, у тебе він в будь-якому випадку буде класно звучати. Я, от, до речі, отаке чув з приводу цього моменту, що людей всіх дратує голос на записі. Я не знаю, може, знаєш ти, чи це правда чи ні, зможеш спростувати чи ні, але я чув про таке, що наш голос, той голос, який ми чуємо на записі, це і є справжній наш голос. Просто через те, що ми свій голос завжди чуємо, як сказати, внутрішньо.
Внутрішнім вухом.
Ми його чуємо внутрішньо, він для нас, ми звикли до нього, до іншого звучання, скажімо так. І просто коли ми чуємо на записі голос, це справжній наш голос, просто ми не звикли його таким чути. Це правда?
Так, це правда, і більше того, я тобі скажу з уроків фізики, мабуть, ти пам'ятаєш, що сила світла і сила звуку, ой, я перепрошую, швидкість світла і швидкість звуку, вони різні.
Угу.
І тому от зараз, коли ти дивишся, і я розмовляю, і мої губи синхронно ворушаться, насправді це не так, наш мозок це підлаштовує.
Серйозно? Мені мозок сводить доріжки? <laughs> Аудіо і відео доріжки? Блін, прикол. А типу, це як так вийшло? В чому різниця? Реально, оце поки долітає звукова волна, реально повинен бути розсинхрон з твоїми губами. А ну, мозок, не найобуй мене.
Ну, типу, знаєш,
<laughs> Я хочу подивитися на розсинхрон.
наприклад, коли ти бачив ці тести в інтернеті, де там замість літер, наприклад, якісь прописані цифри, але десь там на другому, третьому рядочку ти починаєш розуміти, що там написано. Ну, тобто мозок, він така штука, яка пристосовується майже до всього.
Угу. Ну да, що я теж чув про таке, що там люди не читають по буквам слова, вони загально дивляться і просто, ну да.
100%. І тому так часто буває, що коли ти читаєш, ну, начитуєш щось, озвучуєш, і на швидкості там може бути, ну, ти можеш прочитати якесь інше слово, тому що мозок – це лінива опа, <laughs> яка просто читає там початок, кінець і серединку може придумувати.
Дай мені відповідь от на таке питання. Ти ж сама теж дивишся фільми чи взагалі будь-який контент споживаєш, правильно?
Ну, типу так, але більше подкасти і шоу.
О, клас! А я знаю, а знаєш, що я люблю робити? Мої два найулюбленіших заняття – це дивитися якийсь контент і заощаджувати.
А як це робити?
Є сервіс, який поєднує оці два моменти. І дивитися контент, і заощаджувати. Називається він Friendly Share. Це, сука.
В який момент пройобуватися під час інтеграції стало моєю фішкою? Скажіть мені, пожалуйста. Господи, у мене буде хоч одна інтеграція, яка, типу, ну, яку буде не стидно показати, знаєте, типу, заказчику. Платформа Friendly Share, ёб твою мать. Вона дає змогу заощаджувати тобі на різних підписках, на таких там сервісах, як Netflix, YouTube Premium, Spotify і так далі. Це дуже зручно, там зручно зареєструватися, там в аккаунті все понятно, там одразу як, типу, оплачуєш, тобі одразу йде доступ до підписки, і саме класне, що ти це оплачуєш через один з <laughs> Оплата проводиться через одну з найбільш надійних платіжних систем LiqPay. Сюда, блядь! <laughs> О, більше 1500 користувачів вже заощаджують з Friendly Share. Приєднуйся і ти, чого ти ще досі не заощаджуєш? Ти можеш оцей випуск от зі своїм YouTube преміумом дивитися і платити менше. Це ж класно. Friendly Share. Тут надо оплески. <laughs> Давай тоді повернемось до моменту, про який ти мені сказала. В чому різниця між озвучкою і дубляжем? Можна я скажу свою версію, як я це розумію, і, по-моєму, що я чув.
Угу.
Можеш мене поправити, якщо я буду неправий. Якщо я правильно розумію, озвучування – це коли без емоцій, і це коли я чую оригінальну доріжку. Дубляж – це повністю прибирається оригінальна доріжка і накладається з емоціями, з повною, ну, скажімо так, дубляжем аудіо. Ну, правильно?
Частково ти правий, так, озвучка – це коли ми чуємо оригінальну доріжку, але не правий в тому, що без емоцій. Ми це читаємо з емоціями, але лише в певному діапазоні.
А.
Тобто, якщо там персонаж кричить, то ми не будемо горлати, аж прям горлати. Але, типу, робити вигляд, що ми кричимо, ну, тобто більше посилу, ми це робимо.
Угу.
Або якщо, ну, там, знаєш, в тебе в кадрі, наприклад, героїня каже: "О, Господи, Педро, ти мене покинув!" А ти ж не будеш читати: "О, Господи, Педро, ти мене покинув!" Ну, тобто емоція, ми коли емоції якісь намагаємося висловити через міміку, то у будь-якому разі це чути. Ну, типу, знаєш, ти дзвониш там своїй дівчині і кажеш: "Ну що вже не так, ну що ти вже без настрою?" Ну ти ж чуєш, правда?
Угу. Угу.
Ну, це теж така історія, але в певному діапазоні. А дубляж – це коли вже ми прям проживаємо всі емоції, але коли ти в кадрі як актор проживаєш емоції, це одна історія, або, наприклад, в театрі, на сцені, ти прям їх проживаєш, ти рухаєшся, як ти собі допомагаєш там, ну, фізикою, а біля мікрофону стоячи, ти не можеш цього робити, тому що ти відвернувся і вже, типу, немає звуку.
Угу. Да, я от якраз за це і хотів сказати. Напевно, мені просто здається, що отакий дубляж — це ж навіть складніше, бо, ну, складніше, ніж акторська робота. Ну, ладно, давай, тут можна якби з різних сторін подивитися, але я в тому плані, що тобі реально треба підлаштовуватися під те, як уже зіграла, типу, людина.
Так.
І я просто бачив якесь відео, там, де Хью Джекман, ну, він переозвучував якийсь шматок в фільмі, я просто бачив, як він, типу, стоїть в цій кімнаті з навушником біля мікрофону і такий: І я такий, я б не зміг крикнути просто в кімнаті, знаєш, типу, ну, по-акторськи правильно, я б не зміг, типу, видавити це із себе.
<laughs> Так.
А вам от треба прям ще якісь акторські ж навички, типу, мати, хоча б мінімальні.
Обов'язково, тому що так, коли там на екрані плаче твій герой, ну, героїня моя, наприклад, то я маю плакати. Або, знаєш, буває фішка в тому, коли, наприклад, твоя героїня плакала, ти набрав, поплакав, у тебе там шмарклі повен ніс, а там через сцену вона вже не плаче, а в тебе шмарклі досі. <laughs> І треба, типу, ну, прийти до тями, знаєш, отакі бувають моменти. Але все, що вони роблять ротом, носом, ми це все робимо. Там говоримо, дихаємо, хекаємо, цілуємося, кричимо, ну, плачемо, там все.
Угу. Блін, це прикольно. Ну, дубляж, коротше, набагато складніше, ніж озвучка.
Я б, знову ж таки, так не казала 100%, тому що дубляж ти там, ти подивишся фразку, як вони це роблять, як вона це каже, де вона робить паузу, де вона вдихає, або як вона біжить і там використовує, наприклад, дихання чи якусь фізику.
Угу.
І потім ти це запишеш, і в тебе, наприклад, може бути там, ну, кілька дублів, поки режисер не скаже, що клас у мене було там в очах, в губах, все дуже класно. Їдемо далі. А в озвучці ти маєш все робити швидко, тому що якщо серія триває 45 хвилин, то ти там, ну, за 50 хвилин, якщо ви в чотирьох пишете, от всіх накриваєте персонажів, то за 50 хвилин ви маєте записати. Якщо ти будеш це писати 1,5 години, до побачення, тебе не покличуть.
А чому дубляж в такі короткі сроки не робиться?
Тому що це, мабуть, більше <laughs> мистецтво, тому що озвучка це...
Фу, озвучка, фу, це не мистецтво.
Ні, це не фу.
<laughs>
Озвучка просто, це можна сказати як конвейер, тому що ми можемо там, ну, за день, наприклад, якщо робочий день з 10 там, до 6, да, ти можеш записати там 7-8 серій, а дубляж одна картина робиться там, ну, 2 тижні, місяць.
Дає змогу багато озвучувати. Ну і більше, давай так, чи я правий, чи не правий, озвучка більше до серіалів стосується, а дубляж до фільмів, да?
Не лише кіно, мультики і серіали, так, а дубляж, ну чому? Дивись, наприклад, для... Не знаю, у вас можна казати чи ні, в нас можна. <laughs> Для Netflix, наприклад, ми ж робимо дубляж серіалів. Це серіали.
Не можна, Netflix не заплатив бабки, ясно, Netflix.
<laughs>
Я не буду казати Netflix на цьому каналі.
Так, Флікс.
<laughs> Да.
Але це дубляж.
Угу, все, я зрозумів. Так, зараз, ще у мене тут були певні питання. О, ось що, тепер от я як клієнт нажалуюсь. Як людина, яка дивиться всякі фільми і озвучки, і дубляжі. Що не так з гучністю в, ну, сценах деяких? Тому що 100% у всіх вас, хто в залі сидить, де і у тебе, коли ти щось дивилася, була ситуація, коли розмовляють актори на одному рівні, потім іде якийсь взрив, і у тебе просто, блядь, відчуття, що прильот, я не знаю, реальний.
Ну, просто максимально гучно. І от, типу, екшн-сцени гучно, звукова доріжка, типу, актори тихо. З чим це пов'язано? І чому настільки так багато ця проблема зустрічається так часто?
Ну, я думаю, що тобі слід звернутися до режисерів зведення і сказати, що тебе це турбує, тому що <laughs> дубляж – це велика команда, і, наприклад, там є режисер, координатор проєкту, актори, звукорежисер накопичення, а потім є звукорежисер зведення. І от він є останньою інстанцією, є там ОТК, наприклад, ну, відділ контролю, який контролює якість звуку, і щоб там всі наголоси були правильні, щоб там не було ніяких кальок, русизмів і так далі, щоб усе було круто, от все перевіряють. То звукорежисер зведення, от можеш звернутися.
Ну, я розумію, що це трошки не до тебе питання, просто ти з цієї сфери, тому хотів висказатися. Так а що?
Я перекажу твоє прохання.
Перекажи, тому що він провтикиває максимально. Він просто, я не знаю, скільки він уже звів, блядь, цих фільмів чи серіалів, ну просто я задовбався дивитися, знаєте, фільми з пультом в руке, блядь, і оце лістать кожен раз, це просто жесть. Ну ладно, все. Якщо ти мене чуєш, зводільник, звукозводчик, як... Звукарь, давай, роби свою роботу, ясно? <laughs> Є таке, що бойовики чи якісь екшн-фільми чи сцени складніше озвучувати. Ну, наприклад, як для мені так здається, що, наприклад, якщо це бойовик, якщо це багато там моментів, де треба кричати, я не знаю, щось типу активне відбувається, що це, можливо, складніше озвучувати, бо тобі треба більше емоцій задіювати, ніж, наприклад, це якась, я не знаю, комедія просто, де люди здебільшого просто розмовляють. Чи я помиляюсь?
Ні, дивися, раніше, там скількись 20 років тому, наприклад, да, коли робили там тонування чи дубляж, ну, на плівки, то там могли, наприклад, 5 хвилин здублювати за цілий день.
Угу.
Зараз ми там багато робимо за день, бо техніка крокує вперед.
Угу.
От. І, відповідно, те питання, яке ти ставиш, то виходить так, що раніше у нас так приходять доріжки, там діалогові доріжки і МНД, типу там музика і ефекти. І ці крики раніше ми робили всі, а зараз ми можемо собі дозволити, нам крики, якщо присилають, то ми можемо якийсь там один крик залишити, якщо він просто один. Але якщо цей крик з текстом, то, безумовно, ми це все робимо.
Угу. Поняв.
Проживаємо.
Так, і отаке ще питання, теж швиденько, вже скоро перейдемо до наступного етапу. Розкажи, яка от різниця, самі там основні відмінності між комерційною озвучкою, коли ти озвучуєш рекламу і вообще все, що завгодно, що не стосується творчості. От комерційна озвучка і озвучка і дублювання фільмів. В чому різниця принципова, ну, з професіональної точки зору, і що особисто тобі більш подобається?
Ну, з точки зору заробітку, реклама, звісно.
Угу. Але з точки зору творчості, напевно.
З точки зору творчості ти в кіно проживаєш щось, якийсь спектр емоцій, а в рекламі ти...
Угу. А що ти діфлаг-гель не проживаєш, коли ти не чувствуєш цю боль у тебе в суглобах?
Справа в тому, що в рекламі там треба інші якості задіювати, тому що ти один і той же текст маєш сказати з різною інтонацією, з різною подачею, з різними емоціями. У мене колись був такий досвід, що я, в принципі, працюю дуже швидко. І там зазвичай на запис ролика виділяється година. Тобто 30 секунд там, чи 15 секунд ролик, ми закладаємо годину. Але я зазвичай працюю там 10-15 хвилин. Записали і до побачення. Але в мене був такий досвід, коли ми за 10 хвилин записали ролик, а потім в кінці ролика була фраза «запитуйте в аптеках». І замовниця мені казала, давайте якось інакше. І можеш собі уявити, скільки за годину я сказала разів «запитуйте в аптеках», і їй все було не так. Але це досвід.
Може, треба було сказати, запитуйте в супермаркетах, може там просто інше слово, і вона така, да в чому проблема?
Можливо.
<laughs> Що то не так звучить, я не розумію. Привіт, шановний глядач! Якщо тобі подобається контент на цьому каналі, ти можеш його підтримати, оформивши YouTube спонсорство. Таким чином ти будеш отримувати ранній доступ до нових випусків. Також ти можеш кинути разовий донат на банку Мона, і також ти можеш підписатися на мої інші соцмережі, щоб ми не загубилися і ти був в курсі всіх новин. Всі посилання в описі до цього відео. Дякую! Що тебе дратує в роботі актриси дубляжу?
Ну, те, коли люди кажуть, а поговори як в мультику або як в кіно.
Угу.
А взагалі я люблю дуже свою роботу, і мене мало в ній що дратує. От чому фішка дратує ще, коли люди думають, що ну така що там, ти став, поговорив і все.
Угу.
А потім, коли люди приходять, ну, коли до мене приходять студенти, і вони стають в студію до мікрофону і виходять і кажуть, блін, так це складно. <laughs> Вот. Ну, типу так.
Ти ще й навчаєш, да?
Так, у мене є авторський курс, я навчаю, ну, я б сказала так, навчаю і знайомлю з основами моєї професії.
Угу. Угу.
Люди приходять спробувати, люди приходять закрити свої гештальти, тому що, на жаль, дуже багатьом людям чомусь в дитинстві батьки замість того, аби підтримувати їхні прагнення, вони кажуть, ні, ти не будеш хірургом, ти будеш танцюристом. Ну, або якось там.
Ну, наприклад, да. Ну, взагалі, насправді, голос, дубляж, вообще використання голосу в будь-яких сферах, воно ж, я думаю, пов'язано іменно з твоїми якимось блоками внутрішніми. Тобто, все одно, щоб там поставити свій голос, тобі треба якось внутрішньо ніби розслабитися, щоб, типу, не соромитися того, що ти там високі ноти береш чи нижчі, нижні. Я правий чи ні?
Ну, якоюсь мірою так, не соромитися навіть просто відкрити рота. Коли люди стають до мікрофону, виявляється, що вони не вміють навіть сміятися. Тому що якщо там в сцені, наприклад, там людина сміється, а і людина, яка стала до мікрофону, вона робить <laughs> і все. А так... <laughs> Так не виходить.
Не вміє. Блін, поняв. Так, а є ще щось, можливо, що тебе дратує?
З того, що бісить, ні.
А може історія якісь з роботи є?
Так, є у нас суть дубляжу, а створити ілюзію того, що актор на екрані говорить українською.
Угу.
І все має лежати.
Суть дубляжу в тому, щоб не було дубляжа. Ну, як він не відчувався.
Так, щоб була ілюзія, що він дійсно говорить. І там, коли відкривається рот, закривається рот, там всі ці штуки, щоб воно прям так лежало, у нас це кажуть в губах.
Угу.
Щоб воно лежало в губах, ну і в очах, відповідно. От. І була така історія, коли ми там цілий день писали, писали дубляж, і режисер дубляжу вийшли там поспілкуватися, подихати повітрям на вулицю. І він дивиться так на свого співрозмовника, і в нього думка, типу, не синхрон, треба переписати. <laughs> Так було. Був ще один такий випадок. Сподіваюсь, колеги не будуть мені погані відгуки писати, повідомлення з цього приводу. У нас є кастинги, безумовно, тобто, щоб затвердити на роль.
Угу.
Ти приходиш на кастинг, і у нас кастинги, ну, на відміну від кіно, коли ти приходиш зніматися в кіно і ти приходиш на кастинг, там не платять. У нас платять. Це малесенькі гроші, але ти за кастинг.
За що?
<laughs> Я дуже люблю свою професію.
Я хочу брати участь в усіх ваших кастингах.
<laughs> Так. Ну, це дуже маленькі гроші, але це приємно, що вони є.
Угу.
І от був такий випадок, актор-початківець прийшов на кастинг, і він відписався, а координатор каже йому: зачекай, будь ласка, в нас кастинг платний, тому зачекай, будь ласка. І він перелякався, він каже, а я не брав з собою гроші, а скільки це коштує? <laughs> Ну, ми всі сміялись, вона каже, ну, це ми тобі платимо. Ну, така.
Я б теж подумав, що мені треба заплатити. Ні, так це реально, ну, ви ж теж не знали, що платять за кастинги акторам дубляжа. А з чим це пов'язано?
Так.
Чому так?
Ну, бо це класна професія.
Да! <laughs> Зрозумів.
Так. І ще є такі <clears throat> моменти, бувають, коли перекладачі, ми їх всі дуже любимо, але мало хто з них на 100% круто виконує свою роботу.
От, блін, до речі, я оце теж забув записати, я теж хотів спитати, бо я подумав, мені здавалося, що у вас є якісь контри, типу, з перекладачами, бо десь він може не те слово, наприклад, підібрати, що не ляже в губи, як ви кажете. Типу, от такі є, коротше, проблеми, да?
Ну, стосовно дубляжу, так, може щось там не лежати, може бути не зовсім правильний переклад. Інколи буває, що там дуже молодий перекладач або дуже неуважний, і він може там не зрозуміти жарт або не адаптувати його так, як треба. Тоді ми гаємо свій час, режисер, зокрема, і це все адаптуємо.
Ой, оце переклад жартів, насправді, це взагалі окрема тема.
Це дуже так.
Я як комік можу сказати, що, ну, вообще дуже багато жартів псується через озвучку. Ну, точніше, через переклад.
Розумієш, фішка в тому, що його треба перекласти, адаптувати і вкласти в губи.
Да.
Це дуже така складна робота, ну не в одній площині, скажімо так, дуже багато нюансів є.
А стосовно озвучки, там теж інколи багато русизмів, кальок, і ти як остання інстанція, бо з твого рота це все вилітає, і потім у вуха глядача, то ти мусиш це все редагувати, і дуже часто просто на ходу редагуєш. От є такі, і був такий випадок, коли я з колегою начитували серіал, я не пам'ятаю, здається, якийсь там датський, чи, ну, тобто була якась мова, яку ми не розуміли взагалі, це була не англійська, і там серія, це були короткометражки, і там серія була 20 хвилин, а тексту на 10. І інші 10 хвилин ми просто отак, <laughs> що бачили, те й озвучували, тому що ми не знали переклад, а це була доба ще там плюс-мінус до інтернету.
А що ви казали просто самі, що придумували?
Так, просто там батько з сином.
Ви допридумали сюжет просто, типу.
Ну, не сюжет.
Так можна?
Це фестивальне кіно, короткометражка, знаєш, і воно... Там, типу, батько з сином в рядні несли кудись телевізор його справити, а потім несли його додому. Ну, і вони там йшли через якесь поле, через якесь болото. І отак ми що бачили, те ми й говорили, бо не було виходу.
Да. Ребята, оце все, що ви бачите, оце гоблінський перевод, це просто актори дубляжу вирішили пойти в отрыв.
І ще такі нюанси бувають, коли проєкти на дубляж нам приходять майже без картинок. Тобто там просто чорний екран, і ми не бачимо, що відбувається.
Це що значить? А, і ви не бачите емоції, типу.
Ми можемо бачити або розмите зображення, або лише губи, щоб ми могли вкласти це в рота.
А це зроблено з метою, типу, щоб ви не розповсюджували?
З метою захисту, так, з метою захисту контенту, наприклад, був такий випадок, коли ми робили Бетмена, і там була моя Маріон Котіяр, і
Це з Робертом Паттінсоном?
не став мені таких питань, у мене дуже багато, я не пам'ятаю.
Ну, цей "Сумерок". Чувак.
Я не пам'ятаю, тому що це був, ну, можливо, ні, не останній, ні-ні-ні, це був десь 15-й чи 17-й рік.
Ну, останній Бетмен. А. А, це херовий з Беном Аффлеком.
Це не <laughs> давно це було.
Фу.
Але фішка в тому, що там була сцена, типу, спочатку вони в ліжку, а потім нічого не видно, і там якісь звуки, щось відбувається, і я кажу, так а що грати?
Угу.
<laughs> Що там за сцена? А режисер каже, ну так, давай по звуку йти, що там, як, так і все. Я кажу, ну окей, там було ліжко, мабуть, це сцена в ліжку. А потім, коли я пішла в кінотеатр, то виявилося, що в цій сцені вона його підрізала. І це були звуки боротьби.
Зараз переходимо до наступного етапу нашої розмови. Це дилема. Я придумав деякі дилеми, тобі треба вибрати щось з двох варіантів. Готова?
Давай.
Перша дилема. Озвучувати фільм без відеоряду або озвучувати фільм без аудіоряду.
Без відеоряду. Був такий досвід.
Да, це тупо. Согласен. Да, плюс ти сказала, що у вас реально таке буває. Друга дилема.
Ти повинна завжди в житті спілкуватися кіношним голосом або завжди на роботі записуватися звичайним.
Та байдуже, на роботі ж ти не завжди говориш отак, ну, типу, таким голосом. Ти ж можеш писати.
Ні, іменно записуватися. От, типу, коли ти озвучуєш, тобі треба звичайним голосом своїм казати.
Та без проблем. Хоч те, хоч інше.
Угу. А, все вибираєш? Ого, такого ще не було.
Можна і так, і так. <laughs>
<laughs> Якісь такі, все вибираю. Третя дилема. Озвучуєш тільки чоловіків або озвучуєш тільки тварин.
Тварин.
Що, в принципі, не особо є різниця, да. <laughs> Ні, а дійсно, ні, ну, з точки зору, типу, як, чим це твоя відповідь, з чим вона пов'язана? Чоловіків, типу, тобі важко буде чоловічий голос робити, да?
Ну, звісно, це не мій діапазон, а тварин ми ж і так багато дублюємо і озвучуємо всілякі мультики, там багато тваринок.
А тварин. Ну, давай тварин, які не розмовляють. Тварин, типу, тобі треба там гав робити і всі діла.
Так я і так гавкаю. Мій, наприклад,
Блін, поняв.
мій пес гавкає. Я навіть викладаю там сторіси, де, там, наприклад, у мене кіт хропе і свистить, або <laughs> песик гавкає. Ну, так.
Прикол. Я не думав.
Або овечка Сьюзі там в свинці Пепі, вона ж бекає, ну, мені доводиться робити все.
Так, тоді залишається бліц. Це короткі питання, короткі відповіді. Поїхали?
Угу.
Озвучувати кіно чи грати в кіно?
Та я б і те, і те вибрала.
<laughs> Ні, ну треба щось одне.
Але озвучувати? Ну, давай озвучувати.
Озвучувати. Енн Хетуей чи Галь Гадот?
Галь Гадот.
Скарлет Йохансон чи Ванесса Кірбі?
Йохансон.
Скажене весілля чи Скажене весілля 2? Теж все вибираєш.
Ти давай якийсь Бетмен нехай буде.
Хорошо, хай буде Бетмен. Озвучувати російські фільми чи озвучувати порно?
Порно.
Навіть не задумались ні на секундочку. Ох, так.
Там тексту мало, дуже круто. Я люблю озвучувати.
До речі, швиденько, ми вже завершимо, швиденько. Є взагалі озвучка порно? Дублюють порно?
На початку 2000-х, десь там 2009-2007, ми багато такого контенту робили.
Озвучують?
Тоді було QTV.
І ти теж озвучувала порно?
Так.
Клас!
Ну, це важко назвати порно, це швидше щось більш лайтове.
Еротика, типу, да, якась?
Так, але тоді там QTV було, там були такі шоу тематичні. І, в принципі, це нормально, тому що тобі ж платять за хвилини, а тексту дуже мало, тому це швидко робиться і не такий нескладний текст.
Угу. Да. Поняв, прикольно. Добре, тоді заключне питання, яке я задаю всім учасникам цього шоу. Якби у тебе була можливість звернутися до всіх людей цього світу від імені усіх акторів чи актрис дубляжа цього світу, що б ти сказала людям?
Я б сказала людям, будь ласочка, я вас дуже прошу, досиджуйте в кінотеатрах до кінця, до титрів і <laughs> вивчайте, чиї голоси ви чуєте. От, нам було би приємно, тому що коли ти сидиш і думаєш, от зараз, зараз, всі вже все пішли, <laughs> нікого не парить нікого.
І ти такий, це ж я, це моє ім'я!
<laughs> Да, це ж ми сиділи там, не вставаючи.
Стойте!
Говоріть українською і підписуйтеся на мій подкаст.
У, клас! Це була Ната, актриса дубляжу. Ваші оплески.
Дякую.